Коли він опинився у цій мишоловці на Азовсталі, я думала, це через мене він там. Це тому, що я занадто сильно хотіла, щоб він став справжнім чоловіком, недолюбила, недожаліла, була надто вимогливою. Він готував мене до того, що у них уже немає виходу, немає чим захищатися. Сказав мені, де він хоче бути похований, взяв мене слово. Він за все перепросив, я за все перепросила, він прощався. Сказав, що в полон не піде. Як раптом ця почесна евакуація, як її називали тоді. 16-го все почалося. Мій син вийшов 18-го. Сьогодні у нас 18 серпня. Тобто це почався 28-й місяць сьогодні полону. Ну, а потім 29 липня його дівчина надіслала мені шматок списку. Я бачу, на початку написано «загиблі», а друга частина, в якій прізвище мого Ярослава, його дата народження, там написано список поранених. Боже, як згадую ті дні, це просто жах. Ці обвуглені тіла, ця кров. Мене дуже довго переслідували ці картинки. Тоді загинуло більше 50 людей, досі точно не встановлена кількість. Ті, хто отримав важкі поранення, були доправлені до шпиталів різних в ДНР. Ті, хто отримав легкі поранення, вони залишилися там в Оленівці тоді. І от до цього часу ніякої зворотньої інформації.